Талу зустрічає автомобіль.
Дякую фонду Feed Ukraine, компанії Thunder Energy, яка дає не просто світло в будинки, але й дає світло надії.
Дякую телеграм-каналу Ніколаївський Ваньок та його підписникам.
Отримали безкоштовно 20 скидів на FPV-дрони.
Висловлюю щиру подяку Жасміну Кедрову та Олені Вільдеран.
Дякуємо за це Ниці Михайлу.
За 2 години ви собрали 3,3 мільйона гривень. Це просто нереально.
Тепер ми стали ще швидше, мобільніше та небезпечніше для ворога.
Висловлюємо подяку фонду майбуття Андреа Піцер та її друзям за наданий автомобіль.
Дякуємо Житомирській громаді. Ми незламні.
Дякуємо Туну, його команді, а також всім небайдужим підписникам та друзям з фонду Воля Фан.
Хочемо подякувати волонтеру-фермеру та його спільноті за наданий РЕБ.
Висловлюємо щиру подяку Олексію Дурнєву та його фонду.
Ми дякуємо латвійцям.
Дякую вам за автомобіль, він нам дуже-дуже допомагає.
Також дякуємо секретарю міської ради.
А також міському голові Віталію Володимировичу Кличку.
Дякуємо, що ви не втомлюєтесь допомагати Збройним силам четвертий рік війни.
З вами ми почуваємося безпечніше.
Слава Україні!
Героям слава!